Друзі, всім привіт! Михайло Кривошеєв з вами. Субота, сонячний ранок, можемо попити каву. Як там називають? Кава-брейк. Час від часу доводиться коментувати фейки, вкиди, які закидають активісти. Багато хто з вас скаже, для чого ти це робиш? Але я не можу цього не робити, так як е, мені дуже боляче дивитись, коли мою громаду наших мешканців хочуть пошити в дурні. І тому маю спростовувати і показувати на пальцях, які прийоми застосовуються активістами для того, щоб створити негативний фон не тільки навколо міського голови, а й навколо всієї громади. І я це відео не бачив, воно вийшло десь близько тижня тому, і мені звернули увагу, що а ти що, позичаєш гроші в аграріїв, там півмільйона позичив. Не відразу зрозумів, про що мова, а потім, коли вже знайшов час, знайшов відео, подивився і зрозумів. Тому переглянув його, і усі три моменти, які висвітлювалися у відео, відвертий фейк. І зараз я простими аргументаціями, простими фактами це доведу. Давайте подивимося, що ж саме озвучували і в чому нас намагались обманути. Я пропущу о, ліричний вступ і відразу перейду до е, конкретики.
Почнемо ми з того, що чітко просліджується, як пан мер захищає своїх, не знаю, не кумів, да? Тому що ми ж в минулому відео казали, що ну, куми це таке, не докажеш.
Цікаво, що кумів не докажеш, але ми про це говоримо. Діємо по принципу анекдота. Наведу приклад на анекдоті, тому що його люблять активісти, що у Миколи дві доньки, і ті ведуть непристойний спосіб життя. Так у нього ж один син. Так хай тепер іде і виправдовується. От якось так діють активісти.
Давайте почнемо з того, що, мабуть, скоріше за все, бенефіціарів, да? Чи як це називається. Пане мер, поправте мене, бо, блін, я не настільки юридично підкований, як ви, не маю статусу адвоката в минулому, але менше з тим. На запити Forest Control надійшли офіційні відповіді Таращанської міської ради щодо земельної ділянки, на якій стоїть підприємство нової пошти з різними видами інших комерційних послуг. І виявляється, що ділянка використовується за призначенням. Так що, друзі, пан мер Кривошеєв дозволив всім ставити в себе на ділянці, присадибній ділянці, всілякі комерційні підприємства і отримувати звідти прибуток, при цьому не сплачуючи жодних податків. Тому що почався ж воєнний стан. Ви ж знаєте, от, РАФІК не виноват, виноват воєнний стан. Документик ось тут.
Ну, документик ось тут, тут не посперечаєшся. Тепер маніпуляція номер раз. Давайте уважно звернемо е, увагу на номер кадастровий, кадастровий номер земельної ділянки. Закінчується він на десять. І зараз відкриємо публічну кадастрову карту і побачимо, що так, це в районі е, міської ради ділянка, все. Тільки знаходиться на цій земельній ділянці житловий будинок. І запит був спрямований саме на ділянку номер десять, і відповідь надалась саме на ділянку номер десять, на якій, повторюю, стоїть житловий будинок. Е... Мала архітектурна форма, в якій орендує приміщення підприємець Кашко для здійснення діяльності нової пошти, знаходиться на земельній ділянці під кадастровим номером, що закінчується на нуль дев'ять. І, можливо, просто активісти скажуть, що помилились на одну цифру, однак ні. Тому що запит був і на одну ділянку, і на іншу. Але відповідь на запит була показана тільки на е, ділянку, на якій знаходиться житловий будинок. Дуже просто, якісно, матеріал є, подався, і люди думають дійсно, що мер покриває. Щодо е, розміщення мафії і зміни цільового призначення. Так, дійсно, земельна ділянка, якщо на ній розташований МАФ і здійснюється підприємницька діяльність, повинна, згідно чинного законодавства, мати відповідне цільове призначення. Однак, під час надання дозволу Таращанська міська рада і взагалі будь-яка міська рада, яка надає дозвіл на розміщення малої архітектурної форми, може просити, вимагати тільки документ, що підтверджує право користування або право власності земельної ділянки. Ніяким чином орган місцевого самоврядування не може вимагати від заявника документів про зміну цільового призначення. Однак орган місцевого самоврядування під час розгляду даної заяви може відмовити у наданні такого дозволу в силу того, що земельна ділянка не має профільного цільового призначення. Так як даний МАФ стоїть уже там років десять, мабуть, відповідно міська рада цей дозвіл не надавала. Чи повинна міська рада зараз втрутитись і привести все у відповідність? Надати там лист до підприємця, який є власником даної земельної ділянки? Очевидно, що так. І тому, я думаю, всі підприємці Таращанської громади можуть дружно подякувати активісту за те, що тепер ми будемо змушені звертатись до усіх власників земельних ділянок, які в себе на подвір'ях поставили малі архітектурні форми, для того, щоб вони Зробили технічну документацію щодо поділу земельної ділянки, тобто і своєї власної земельної ділянки відокремили шматок землі, на якому буде розташовуватися чи вже розташовується мала архітектурна форма, і потім ще розробили технічну документацію щодо зміни цільового призначення. Це десь порядка чотирьох сесій, близько чотирьох місяців, і порядка десяти-п'ятнадцяти тисяч гривень за розробки проєктів землеустрою. Тому, звичайно ж, я думаю, підприємці будуть в захваті, тому що на їхній земельній ділянці, на приватній власності в себе в подвір'ї для того, щоб поставити МАФ, потрібно буде пройти ще додатково тепер десять кіл аду. Тому дякуємо активістам, але ну, в силу цього міська рада буде змушена пропрацювати ці питання. Е, можливо, така мета і стояла – змусити міську раду зараз кошмарити бізнес. Е, ми в цьому напрямку, скажімо так, не активізувались, тому що люди мають відкривати бізнес, і ми маємо, скажімо так, допомагати, принаймні не вимагаючи з людей те, чого не передбачає закон. А я нагадую, під час подачі заяви закон не передбачає вимагання органу місцевого самоврядування зміни документів, що підтверджують зміну цільового призначення. один нуль. І ще цікавий момент, що у Віталія Кашка насправді два відділення нової пошти, одне в нього знаходиться у власності, і будівля, і земельна ділянка, тільки чомусь по тій будівлі, де, напевно, вони вже все перевірили і знають, що там все чисто, жодних запитів і жодних публікацій немає.
А оскільки пан Кашко не виноват, то повертаємося до ще одного тіньового бенефіціара. А в принципі, що тут тіньового? Він не зовсім і такий тіньовий, да, тому що партія одна, наш крав, ой, наш край. Ось, пана Фурдички. Чого так яростно пан Кривошеєв розказує, що от С П Петрівське, С П Дубівське нічого не порушували, тому що відповідно чинного законодавства сплачувати податки мають тільки власники землі, а не орендарі. Звісно, ми ж не сперечаємося, що там що це відповідно чинного законодавства, але це черговий раз розказує, що ми ж нічого не порушуємо, це тільки схема така придумана. І дуже слабо віриться, що в цілому С П Дубівське, С П Петрівське та ряду цілих інших сільськогосподарських підприємств немає власної землі. Тобто ноль. Пан Фурдичка що, все на оренді не працює? Жодної не, не, нерухомості власності в нього немає? А ну-ка, зна-, знатоки, фермери, аграрії, відпишіться в коментарях. Це що, Фурдичко тільки на оренді працює, що він нічого не сплачує, ні копійки?
Маніпуляція номер два.
Чи як це виходить?
Е, Фурдичка не має власної землі? Ну, очевидно, що е, є.
Скоріше за все, так як і у багатьох власників аграрних підприємств, у власності може бути земля. <laughs> Але справа в тому, що маніпуляція досить тонка. Запит надавався саме на сільськогосподарське підприємство. І в чому тут маніпуляція? В тому, що навіть якщо у власника сільськогосподарського підприємства є своя земельна ділянка чи ряд земельних ділянок, для того, щоб його ж сільськогосподарське підприємство могло на цих землях здійснювати свою господарську діяльність, вони, як фізичні особи, як власники, здають в оренду своєму ж підприємству ці земельні ділянки, отримують орендну плату і потім з них, як фізичні особи, як власники, сплачують земельний податок. У нас в Україні немає подвійного оподаткування, тому не може бути так, що і власник земельної ділянки сплачує земельний податок, і підприємство, яке орендує цю землю. Тому маніпуляція досить тонка, вона потребує відповідних знань. І чому захищає Петрівський? Знову ж таки, запит був на декілька підприємств, але акценти постійно розставлюються на підприємствах, які пов'язані з Миколою Григоровичем. І знаючи, що у нас з Миколою Григоровичем раніше були там бізнесові робочі партнерські відносини, зараз у нас політичні партнерські відносини. Ідемо далі.
А чого ж так пан Кривошеєва отак от заділа? Пан Кашко, що він прямо особисто пише з особистого аккаунта, розказуючи, що ніхто не винуватий. Тут же сразу же за Фурдичка почав відписуватись, ес пе Дубівське, Петрівське.
Ну, тому що ви по них і акцентуєте, <laughs> тому що ви і наносите ці медійні удари саме на людей, з якими я е, спілкуюсь. А потім дивуєтесь, чому я їх захищаю. Тому що безпосередньо через цих людей атака йде на мене.
А, та це може просто нічого особистого. Але відповідно декларації виявляється, що пан Кривошеєв офіційно позичає у Фурдичка більше, ніж півмільйона гривень. Тобто він фактично являється його боржником. Може, це він відпрацьовує так борги?
Маніпуляція номер три. Борг Кривошеєва перед Фурдичком. В чому маніпуляція? Маніпуляція наскільки смішна, вам сподобається, що от, власне, вона і стимулювала мене прокоментувати все відео. Продемонстровано декларація моя за дві тисячі двадцять третій рік, в якій вказано про наявність якоїсь позички. Якщо прочитати уважно, там вказано, що це повернення поворотної безвідсоткової позики. Що ж це за позика? Я працював до посади міського голови, працював у Миколи Григоровича на підприємстві юрисконсультом, також мав власне адвокатське бюро, був фізичною особою підприємцем в сфері нерухомості, Б Т І, оцінки, землевпорядні роботи і таке інше, торгівля і організація культурно-масових заходів.
Так от, заключається в наступному, що я із власних коштів, які були офіційно підтверджені в банку, як зараз розумієте, надав позику сільськогосподарському підприємству Петрівське. Не я у Петрівську, а Петрівське взяло в борг у мене. Але разом з тим, е, здається, в двадцятому році, на початку двадцятого року, відділення Вальбанку, е, я приніс готівкові кошти і вніс їх на рахунок ес пе Петрівське як поворотна безвідсоткова позичка. Додатково надав декларацію про свій майновий стан, тому що ще з тих часів, а зараз тим паче, ви не можете прийти і внести таку суму грошей, не підтвердивши того, що вони у вас є і вони у вас є законно. І для підтвердження цього дивимося мою декларацію за двадцятий рік, яку я подавав ще як кандидат на посаду міського голови. І в розділі активи номер дванадцять, перший актив, е, ес пе Петрівське, декларує декларант, ім'я по батькові, тип активу власність. І називається це е, кошти, позичені третім особам. Не у третіх осіб, а третім особам. І цей актив у мене зберігався і в двадцять першому році, і в двадцять другому році. Було там невеличке повернення, здається, там вісімнадцять тисяч. А от уже в дві тисячі двадцять третьому році підприємство зі мною повністю розрахувалось. І саме цей скріншот цієї операції і демонструє активіст. Я тепер уже заплутався, не знаю, хто кому по логіці активістів має відпрацьовувати. Але така дуже цікава маніпуляція.
О, і ще одна новина стосовно Промбуда. Офіційна відповідь: виявляється, що в листопаді цього року заключена додаткова угода. Так виявляється, все-таки пан мер в курсі, що відбувається в Олешівці, тільки він ні разу не приїжджав. Не, не, не тоді, коли ми викликали бори з ер де а, приїжджали там екологи і всі, і всі служби е, світу.
Лимонад його.
<laughs> Да, і щось тільки одного мера не було. І мер так весь час щось стояв осторонь, типу, та ні-ні-ні, я не при ділах. Це там Промбуд, це, це Промбуд там займається. От, я тут, я тут не при ділах. Насправді все при ділах, пан мер, тому що виявляється, що в листопаді, буквально місяць тому, була підписана додаткова угода до цього галімого договору. І нібито все, типу, відповідно чинного законодавства, але є один нюанс. А чому ж не привели у відповідність, у цей, відповідність до чинного законодавства цей старий договір, оскільки ви зробили додаткову угоду? Так виявляється, все-таки Рада міська відповідає за цей кар'єр. І сам пан мер, який весь час намагався разом з цією сонмом цих святійших депутатів, стояли осторонь. А виявляється, все там тьорочки за спиною, тому що відео, відео сесій і земельних комісій не публікується.
Відразу коментую. Е, перше. Ну, я раджу почитати закон і що таке офіційні громадські слухання, як вони організовуються, які питання відносяться до їх компетенції і таке інше. Тому говорити, що були збори, ми їх там не показали і таке інше, не можна. Е, ніколи не ховався, якщо буде така необхідність, звичайно, я на зборах буду. Але разом з тим на всіх зборах були присутні представники міської ради, староста, начальник земельного і, і інші. Е, щодо легальності роботи підприємства, е, ми не можемо перевіряти нічого, окрім законності використання земельної ділянки, тому що надра, сам добуток корисних копалин не відноситься до нашої компетенції, дозволи на розробку корисних копалин, на їх видобуток надає екологія, надра, от. Всі, хто завгодно, район, область, тільки не міська рада. Міська рада взаємодіє виключно в користуванні земельною ділянкою, в питаннях користування земельною ділянкою і в соціальному спрямуванні на розвиток села. Договір. Що ж це за договір? Якщо ми уважно його прочитаємо, в договорі змінилось два пункти. Перше, це Черненська сільська рада замінилась на Таращанську міську раду, так як договір укладений був ще у дві тисячі першому році, укладався він Черненською сільською радою. Зараз Черненської сільської ради не існує. Правонаступником її стала міська рада, тому і договір привівся у відповідність, а саме став назва орендодавця стала відповідно до чинного законодавства. Наступний пункт – це розмір орендної плати п'ять відсотків. Що це за пункт? Раніше в першій редакції договору цей розмір складав три відсотки. Коли було засідання земельної комісії, був власник, я і депутати, ми заакцентували директору на тому, що необхідно підняти орендну плату, тому що ну, пройшло більше двадцяти років, вона не може бути в цьому розмірі. Тобто підняли до п'яти відсотків майже вдвічі. Вона невелика, там близько сімдесяти тисяч гривень, якщо не помиляюсь. Але разом з тим директор на це пішов. Щодо відеосесій, які не публікуються. От фрагмент сесії. І е, внизу буде посилання безпосередньо на цю сесію. І в тому ж розділі ви зможете знайти абсолютно усі сесії. Тому чергова маніпуляція, чергова брехня. Щодо моєї позиції тих подій, які там відбуваються, у мене була друга чи третя зустріч з директором. Перед цим ми зустрічались, проводили нараду з поліцією, в тому числі і з обласною. сорокатонні машини їздити там не будуть. У нього є три варіанти: це доставку робити малогабаритним транспортом, облаштувати десь склад на загальній дорозі, куди буде малогабаритним транспортом доставлятись вантаж, а потім великогабаритним, або організувати технологічну дорогу. Зараз кар'єр поки не працює, і він відновить свою роботу тільки після того, коли вирішить питання доставки піску без порушення правил дорожнього руху. Безпосередньо втручатись, там, здійснювати перевірки, кошмарити кар'єр міська рада не може, тому що це чревато тим, що ми отримуємо чергову справу за перевищення службових повноважень і тиску на бізнес, втручання в господарську діяльність.
Мої акцент не змінились. Соціальна робота в напрямку розвитку села Улашівка і покращення побуту її мешканців, і дотримання усіх законів. Інакше не буде. Тому дякуємо активістам. Головне питання, для чого це все робиться. Наша громада може задавати питання не тільки міському голові, а й задавати питання безпосередньо тим, хто поширює ту чи іншу інформацію, створюючи негативний ореол навколо влади і навколо самої громади. Такий урок фейків, друзі. Оцінюйте, мисліть, аналізуйте і відфільтровуйте вкиди, маніпуляції від правди. Щиро ваш Михайло Кривошеєв. Слава Україні! Слава З С У!